Вітаю всіх на каналі. На ремонт приїхала Bluetti E B п'ятдесят п'ять з усім відомою помилкою short. Тобто маємо робочу станцію, але з неробочим інвертором. Власник вже пробував зремонтувати її самостійно, перепаяв два транзистори, проте помилка нікуди не пропала і бажаних двісті двадцять вольт на виході з розеток так і не з'явились. Перевертаю станцію і бачу, що резинові ножки, які закривають болтики, відсутні. Ну і нехай. Мені легше розбирати та менше роботи потім їх клеїти назад. Поки спостерігаєте процес розборки, скажу, що ця станція має плату інвертора аналогічну, як і в Bluetti E B сімдесят. Саме тому болячки у обох станціях одинакові. Це переважно пробиті два вхідні транзистори. Але без діагностики та замірів просто замінити їх – це як зіграти в лотерею. Може пощастити, станція запрацює, або згорять новозапаяні транзистори та потягнуть за собою ще й інші деталі. Ну і ще трошки більше грошенят з власника. Поки розповідав, плату зняли. Тому далі огляд ремонту хай вже проводить спеціаліст. Друзі, дивіться, як тут замінили транзистори, як тут паяли. Самі пробували ремонтувати зарядну станцію. Ну і видно, що тут каніфолем хтось спробував, паяв і результату не дало. Транзистори замінені, але зарядна станція далі не працює, не працює інвертор. І я навіть думаю, що, можливо, тут транзистори й були добрі. Тут інша, напевно, зовсім поломка. Але, але, але навіть по якості пайки можу сказати, що навіть якби е, транзистори тут були згорівші і запаяли добрі, воно не, бу-, не буде працювати. Тому що пайка неякісна тут, ну, на, на цьому не дуже видно. Контакту доброго нема, ну, запаяли е, так собі, це раз. По-друге, дивіться, е, прокладка, оця ізолююча прокладка на транзисторах. Ось тут кусочок вирвали і дали папірець. Так не можна робити, тому що буде все одно пробивати звідси на цей, на радіатор. Можливо, і через то, саме через це і не працює. Ну, ось такий самостійний ремонт. Е, ну, що я можу сказати? Просто так бездумно міняти транзистори, е, ну, теж варіант взагалі-то, бо хтось поміняв і в нього почало працювати. Але це не означає, що буде працювати у вас.
Ну, якось так.
Ну і зараз ще перевіримо транзистори. Транзистори, швидше всього, що живі, короткого нема. Діоди. Діоди живі. Ці транзистори теж, напевно. Ну, короткого я не бачу, хіба що вони просто вийшли з ладу. Але, але, але короткого немає тут ніде. Я думаю, проблема, що тут немає доброго десь контакту, десь воно не пропаяно.
Так, пропаяв я тут ті транзистори. Ось так зробив нормально. Відчистив ледве ту каніфоль. Так, це все перевірив. Тут все, все, все робоче, але все одно в нас є шот. А шот в нас є через те, що немає живлення на процесорі. Я перевіряв. Тут має він при включенні має засвічуватись світлодіод і має він оце все запускати, має цим всім керувати інвертором. А виходить так, що живлення в нас йде через ось цю понижайку. Тут приходить двадцять чотири вольта, а вже виходить дванадцять. Ну і нема тут дванадцять вольт, хоча вона не в короткому, але живлення в нас йде через цей діод і через ось цей резистор сюди на цю понижайку. І якраз ось цей резистор в нас не дзвониться. Він має бути двохомний. Верніше, він є двохомний, але зараз нема на ньому двох ом. Зараз в нас, зараз у нас тут ось такі показники. Тобто навіть якісь кілооми. Кілооми. Тобто він, та два і два кілооми. Тобто він у нас згорівший. Так не видно, і під мікроскопом я дивився, не видно, але він у нас вийшов з ладу. І тому в нас двадцять чотири вольта не попадає на понижайку, і відповідно понижайка далі не дає живлення на процесор. Зараз запаяю інший і думаю, станція запуститься, вже інвертор буде працювати. Так, що ми маємо після заміни резистора?
Ми маємо зелененьку лампочку, і це означає, що процесор працює. Ну і відповідно у нас тут є двісті двадцять. Довго мучити ми не будемо, так, тому що, бачите, транзистори поки що без радіатора, вони сильно будуть грітися. Тому, швидше всього, станція вже відремонтована, лише, як завжди, треба її перевірити, її трошки поганяти. Вирішив все ж таки підключити невелике навантаження, паяльник, і перевірити станцію, чи вона працює під навантаженням, чи працює інвертор під навантаженням, ну, хоча б таким невеликим. Ну і ще зверніть увагу, тут мали бути пластикові направляючі для повітря, їх нема, десь власник зняв і залишив себе. Не відправив мені, це він собі вже поставить сам. Це раз. По-друге, я додивився, що ці транзистори це замінені на дешевий аналог. Це не оригінал. Я дзвонив до власника і питався, чи міняти йому на оригінал. Він сказав, що не міняти, тому що в нього оригінал стоїть вдома. Він собі поміняє, бо він дзвонив оригінальні транзистори і вони робочі. Ну, наскільки вони робочі, я не знаю. Ну, в принципі, можуть і працювати з цим. Фактично тут я не міняв нічого, тільки е, ту прокладочку порвану поміняв і, ну, і все, і той резистор. Все решту тут було робоче. Не знаю, чому, в принципі, резистор вийшов з ладу. Можливо, все ж таки ті транзистори, якийсь з них не робочий, і коли розбирали, щось зачепили, закоротили. Ну, це вже інше питання.
Після ремонту збираю станцію, тестую та відправляю щасливому власнику. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про вподобайку та підписку на канал.